Якщо навіть говорити про те, як ми колись жили в раю на нашій планеті, так? Зараз люди, вириваючись із тенет власної ілюзії, зможуть більше зробити, тому що душа, скажімо так, набула більшої сили, так, вона більш, вона випробувана вже у викристалізована та душа, так? І вона буде однозначно, проживаючи оце всі такі перипетії, вона буде сильнішою у творчому своєму потенціалі. Вона не схоче повертатись до тих болючих місць. Розумієте? Вона, і тому це вона їх, скажімо, досліджує під час втілень, вона їх випробовує, а далі вона вже знає, вона вже не, не буде повертатись до цього. Та душа, котра вже усвідомлена. Тому вона буде творити кращу, сильнішу енергетично. Тому саме от е, творчий процес, творчий процес – це є саме життя, бо саме життя – це є творчий процес, так? Воно вже, скажімо, викристалізуючись, воно вже буде, якби, людина буде творцем кращої реальності.